В цьому відео я хочу розповісти і показати, як вирішив спробувати непростий і непопулярний спосіб розмноження лохини. А саме весіннє вкорінення задеревенілих живців, та ще й в квартирі. Покажу весь процес по кроках і що з того вийшло. Корисного перегляду. Зазвичай лохину розмножують зеленим живцюванням влітку. Але, по-перше, літо ще треба було чекати, по-друге, обрізку лохини роблять ранньою весною. Мені шкода було викидати обрізані гілки з єдиного мого куща, сорту Дюк. Кому цікаво буде, як я його садив, посилання буде в описі. Коротше, все, що я зрізав з куща, я притягнув додому. Висаджувати в той день не було ні часу, ні сил, тому я зробив гілки компактнішими, поклав в пакет, побризкав водою і заховав в холодильник. І пролежали вони там цілих чотири дні. Перед закладкою живців на вкорінення я підготував ґрунт. У мене був кислий торф і агроперліт. Не впевнений щодо доцільності додавання агроперліту, але як я десь вже казав, що купив його цілий мішок, тому додаю його у все, що саджаю. Підготував касети, зробив в них більше отворів паяльником. Також підготував імпровізовану теплицю для збереження вологості. Ця теплиця – це окрема історія. Зробив я її дуже давно, ще в ті часи не знімав відео. І зробив я її для вкорінення хвойних. Задум був такий, щоб зволоження було за рахунок ультразвукового генератору туману. А керувалося все це автоматикою. Але експеримент, як і більшість моїх експериментів, виявився невдалим. І теплиця без діла стояла на балконі роками. Викинути було шкода. Я її тільки трохи зменшив у розмірі. Якби її не було, то використовував би контейнер з прозорого пластику або зробив би щось значно простіше. Живцювання. Обрізав все, що в мене було, до приблизного розміру десять-дванадцять сантиметрів. Також повидаляв видимі нижні бруньки, лишив тільки по дві бруньки зверху. Ще в мене була мета перевірити два вкорінювача. Один звичайний, інший нідерландський модний різапон. Зразу скажу, що ні в якому разі це не реклама, і далі побачите, що на лохині він себе ніяк не зарекомендував. Половина живців в касеті була на різапоні, а половина на вкорінювачі, який у нас продається майже скрізь. Далі все стандартно. Макаю низ живця в порошок і встромляю в ґрунт.
Живці були обрізані рівно. Можливо, треба було зрізи робити під кутом, не подумав тоді. Ризопон в мене лишився після невдалих експериментів по вкоріненню хвойних. В якийсь момент я вирішив розпродати залишки. Частина поїхала поштою, а один покупець був з мого міста. Домовились зустрітись на зупинці. Прийшов молодий хлопець, віддав мені гроші, а я йому пакет з кількома грамами білого порошку. Кажу йому, що зі сторони ми виглядаємо точно не як садоводи-любителі, тому розходимось, бо нас ще запакують. Більше ризопон я не продавав, так він в мене лежить вже багато років. Висадив все і залив добре водою. Сховав в теплицю. Пізніше в теплицю я ще додав туї, але то вже зовсім інша історія. Щоденно живці зволожував з пульверизатора, провітрював в середньому по півгодини на добу, іноді вранці, іноді вранці і ввечері, а іноді забував, але то було дуже рідко. В теплиці стояв простий термометр з датчиком вологості. Вологість намагався тримати біля ста відсотків. В сонячні дні вікно закривав шторкою. Через два тижні на живцях розпустилися бруньки. Ось так живці виглядали через місяць після закладки. На одному живці навіть плодова брунька прокинулась. Квітку, правда, я зразу зрізав. Зараз вже розумію, що треба було обрізати майже всі листки, лишити по пару штук. Але на той час я думав, що там вже є коріння. І я помилявся. Сім тижнів від закладки. Вже добре видно, що частина живців благополучно пропала. Вісім тижнів. Вже можна констатувати, що експеримент виявився невдалим. Я повисмикував все мертве і укоротив все зелене. На всіх висмикнутих живцях не було жодного натяку на коріння. З цього моменту я перестав зволожувати зелень і поливав лише ґрунт. Чотири місяці від посадки. Мені вже все набридло. Я вирішив завершувати.
Прибрав все зайве, залишилось шість живців з сорока шести, які були на початку. Ґрунт був перезволожений, тому вирішив дати пару днів йому підсохнути, щоб нормально витягти живці з касети. З шести вкоріненими виявилось тільки п'ять. Пересадив їх в горщики пе дев'ять, в той самий кислий торф, лише додав трохи добрива осмокоту. Так вони в мене поки ростуть в квартирі, що з ними далі робити, ще не придумав. Короткий підсумок. Зразу хочу зафіксувати свої помилки. Перше – це те, що я почав вкорінення в кінці березня, а це дуже пізно. Добре, що початок літа був прохолодний, а так температуру на підвіконні з сонячної сторони, а іншої сторони в мене немає, дуже важко контролювати. Повітря в теплиці перегрівається навіть закритою шторкою. Друге – це те, що треба обмежувати кількість листків на початку, бо зелена маса росте, а коріння ще не з'явилося. Але в цілому п'ять з сорока шести результат поганий, але не нульовий. Ну і лохина не помідор, який у воді коріння за два дні пускає. На цьому все. На експертність не претендую, робив майже все інтуїтивно, тому чекаю на критику в коментарях. Дякую за перегляд.